Вітаю! У світі, де кожен є контент-крієйтором, стабілізація відео стала не просто примхою, а необхідністю. Компанія Zhiyun, відома своїми інноваційними стабілізаторами, знову виходить на ринок з новинкою Zhiyun Cinepeer Smooth п'ять E. Виробник позиціонує його як ідеальне рішення для всіх, від новачків до досвідчених професіоналів. Давайте розберемося, що ж такого особливого в цьому стабілізаторі. Але спочатку підтримайте україномовний контент лайком та підпискою. Отже, серцем Zhiyun Cinepeer Smooth п'ять E є його трьохосьова стабілізація, яка забезпечує неймовірно плавний та стабільний рух камери, усуваючи тряску та небажані вібрації. Це дозволяє створювати відео професійного рівня, незалежно від того, біжите ви, йдете чи знімаєте з незручних ракурсів. Особливою перевагою є конструкція стабілізатора, яка пропонує ширший діапазон руху порівняно з конкуруючими продуктами. Це означає, що ви матимете більше свободи для креативних ракурсів та динамічних переходів, не переймаючись про обмеження кутів, нахилу чи повороту. Режими зйомки для будь-якої ситуації. Smooth п'ять E оснащений п'ятьма основними режимами зйомки, що розширюють ваші творчі можливості. Follow – слідування, Pan Follow – слідування з панорамуванням, Lock – блокування, Vortex – вихор. Це режим, що дозволяє обертати смартфон на триста шістдесят градусів для створення динамічних бочкоподібних ефектів. Та Point of View – точка зору. Камера повторює всі рухи стабілізатора, імітуючи перспективу від першої особи. Zhiyun Cinepeer Smooth п'ять E оснащений передовими алгоритмами штучного інтелекту, розробленими для забезпечення інтуїтивної, зрозумілої зйомки професійного рівня з мінімальними зусиллями. Це означає, що стабілізатор краще розуміє ваші рухи та автоматично оптимізує стабілізацію, дозволяючи вам зосередитися на сюжеті, а не на технічних аспектах. Порівняно з попередніми моделями, Smooth п'ять E робить акцент на більш доступній ціні при збереженні ключових функцій та продуктивності. Це дозволяє йому конкурувати з популярними моделями на ринку, пропонуючи схожу якість стабілізації та функціонал, але за привабливішою ціною – лише сто дев'ятнадцять доларів. Основні переваги перед конкурентами включають оптимізована ергономіка, основні елементи керування ергономічно розташовані для керування одним великим пальцем. Це забезпечує швидкий доступ до функцій без необхідності перехоплювати стабілізатор або використовувати обидві руки. Вбудоване та розширюване освітлення. Підвіс має вбудовану лампу. Що ще більш вражаюче, ви можете магнітом прикріпити ще дві додаткові лампи, продаються окремо. Це унікальна перевага, яка дозволяє знімати якісніше відео навіть у темних умовах без додаткового обладнання.
Zhiyun Cinepeer Smooth п'ять E має легку вагу близько шістсот п'ятнадцять грамів, що робить його зручним для тривалого використання. Він досить компактний у складеному вигляді, що спрощує його транспортування у рюкзаку чи сумці. Стабілізатор розрахований на роботу з широким спектром смартфонів. Він підтримує смартфони вагою від ста п'ятдесяти до трьохсот грамів, що охоплює більшість сучасних моделей від легких до великих і важких флагманів. Zhiyun пропонує додаток Z Y Cami для використання зі смартфоном та стабілізатором Cinepeer Smooth п'ять E. Цей додаток пропонує інтелектуальні функції, такі як відстеження об'єкта зйомки, що дозволяє стабілізатору автоматично утримувати обраний об'єкт в кадрі. Керування жестами спрощує старт, зупинку запису або фотографування. Отже, Zhiyun Cinepeer Smooth п'ять E – це потужний та інтуїтивно зрозумілий стабілізатор, який дійсно розроблений для широкого кола користувачів. Його трьохосьова стабілізація, розширений діапазон руху, інтелектуальні алгоритми штучного інтелекту, а головне унікальна система освітлення та зручне керування одним великим пальцем роблять його привабливим вибором як для початківців, що прагнуть покращити своє відео, так і для досвідчених мобільних кінематографістів. Якщо ви шукаєте надійний та функціональний стабілізатор для свого смартфона, Smooth п'ять E безумовно заслуговує на вашу увагу. Друзі, сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Всім щасливо!